Була сьогодні в Епіцентрі і купила собі ось такий лавр. Ось такий лавр. І тут, подивіться, стільки багато, саджанців. Я так зрозуміла, що це не один саджанець. Ось підготовила землю, вермікуліт туди додавала. Ось такий. Ще буду про нього читати, ще не подивилась інформацію про нього. Але зараз хочу пересадити, вийняти з цього горщика, бо натикано тут, дуже багато. Там було два. Один був один саджанець тільки, він трішки дешевше коштував, а цей, ось бачите, так багато. Я вирішила купити <laughs> цей. Думаю, подивлюся зараз, вийму. І в мене, правда, нема штатива, щоб поставити, зараз на дачі залишила. І ніяк вам показати. Але я буду винімати, потім покажу, що в мене, що там є. Підготовила ось і ґрунт, і горщики підготовила, попересаджую. Вийняла я з горщика, ось так оплетений, повністю оплетений отакими корінцями. І зараз я хочу розділити це все потихеньку і знову виключаюся. <laughs> Ну, ось дивіться, скільки саджанців я розділила. Це тут землі практично не було. Практично не було. Це все заплетено було корінням. Ну, ось такі гарні саджанці. Ну, дуже-дуже багато. І я підготовила мало горщиків, треба ще. Чи вистачить у мене землі? Ну, нічого. Буду якось отак садити. Подивіться, ну дуже оце кожен отак в горщик посажу. І полью кореневіном. У мене є розбавлений кореневін. І це все пролью. Ну, буду садити. Ось такі гарний лавровий лист. Такі саджанці. Ну що, ось я і пересадила свій лавр. Подивіться, скільки саджанців получилося. Стільки з одного горщика отримала я посадкового матеріалу. 13 горщиків посадила. І в сусідки вже брала, і в свої всі горщики, все, що було, ну ось так, подивіться. Це лавр благородний, ну, нобілю, Нобіліс, ось такий, і він, відповідно, і догляд за ним. Ну, все написано в інтернеті, я дивилась, нічого такого особливого. Ну, ось отакий, аби тільки він ріс. У мене був ріс, але я в свій час залишила його на дачі в будинку, а він там захолов. Можливо, холодно йому було, тоді були високі мінусові температури, і я його не вберегла, бо він уже був великий, здоровий такий виріс, і треба його все-таки хоч саме найменша температура – це плюс 5, не нижче. Ну, це я читала, тільки що загуглила, так що так. На балконі можна зберігати, поки не до нуля. <laughs> До нуля не можна. А в мене на дачі, можливо, нижчі температури в будинку. Ну, ось так. Буду тепер його зберігати на балконі. Ну, що в квартирі, що на балконі. Ось так. 13 саджанців з одного горщика. А за горщик я заплатила 300 з лишнім, тому що я ще купувала ще іграшку. Зараз покажу, яку іграшку. І скільки ж я заплатила за горщик з саджанцем, з оцими саджанцями. А ось і платіжна 374 я заплатила за горщик з лавром і ще купила ось таку скляну іграшку. Це символ наступного року, змія. Вона коштувала 83 гривни. Ось така змійка. Оце мої покупочки сьогодні в Епіцентрі. Ось так. Ну що, будемо вирощувати, потім буду розказувати, як він все з ним добре чи ні. Ну, всього доброго вам. До зустрічі!